Випуск «ЧО, де, коли» ми традиційно робимо через якийсь період футбольний. Зараз у нас три чверті чемпіонату позаду, а половина весняної частини. Вітайте Романа Григорчука. Сьогодні відповість на деякі наші питання. Роман Йосипович, доброго дня.
Добрий день.
Як я вже сказав, половина весняної частини позаду. Для Чорноморця розпочиналося важкувато, один м'яч, одне очко в чотирьох іграх, але потім дві гри, дві важливі перемоги, яскраві перемоги, результативні, 7 забитих м'ячів, і команда рухається в вірному напрямку.
Я скажу, ну так, по аналізу, по кожній грі і по цих матчах, які ми зіграли у весняній частині, то мені тут найбільше не подобається гра з Оболонню, бо це дійсно було у нашому виконанні слабо, неправильно, не в стилі. Через те, дійсно, я можу про неї говорити тільки негативно. Одне, що добре, що нам Бог поміг, і ми там, я можу сказати, що ми здобули один пункт. Решту ігор, Динамо Київ, вважаю, що команда діяла досить серйозно. Так, і ту гру ми ніяк не можемо аналізувати як в такому негативному якомусь плані, бо це була добра гра, якісна гра. На жаль, ми програли. Дві гри, Полтава і Верес. Я не можу сказати, що ми грали погано. Ну ніяк не можу сказати. Бо хлопці старались грати в нашому стилі. Ми створили не так багато, як би хотілося, але я думаю, досить момент, ну як мінімум ці ігри, їх не можна рахувати програшними. Ні в якому, ні по яким складовим. Але склалось так, і це нам додавало, знаєте, такої напруги. Так, і далі дуже важливо було просто здобути очки. І нам в грі з Поліссям, я скажу, що це вдалося, причому, слава Богу, це вдалося в такому, ну, абсолютно нашому стилі. Тобто гру команда продемонструвала таку дуже, дуже правильну, таку, як ми хочемо бачити. Так, і три пункти здобуті з Поліссям, це, звичайно, для нас було дуже-дуже важливо. Потім була кубкова гра, це трошки окрема розмова. Звичайно, ми незадоволені, звичайно, ми розуміли, що шанси якісь є, і це є короткий шлях до Єврокубків. Ну, Відчувши вже, зігравши матч з Шахтарем, ну, мусимо признати, що Шахтар сильніше нас і тут нічого не поробиш. Взагалі рахую, що Шахтар, якось мені хочеться їх назвати такою блискучою командою чогось. От зараз я бачу такий футбол якісний в них, і футболісти, ну просто це просто найвищого гатунку. Далі у нас була вчорашня гра, яку, ну вам чесно признаюсь, отак, 3-4 дні, ну якраз після гри з Шахтарем до гри з Олександрією, я, звичайно, про це нікому не говорив і не показував, але я страшенно переживав за цю гру. Ну, страшенно просто. Бо я розумів, що не дай Бог не виграти цю гру, це у команди 26 очок, і це далі всю частину чемпіонату ми думаємо не про Єврокубки, а ми думаємо про те, щоб зберегти прописку. Ну так, при найгірших розкладах. Через те в стратегічному плані вчора була, ну це було, я би сказав, що це була одна з найважливіших ігор Чорноморця. Так? І те, що нам вдалося забити 3 м'ячі і виграти, то це, звичайно, величезна є заслуга команди. Я цим страшенно задоволений. Я дуже вдячний футболістам, я їх просто можу їм говорити найкращі слова. Так, гра, звичайно, так як вона вчора склалась, і там вилучення, ми грали в більшості, все це, звичайно, воно могло виглядати краще, але я би тут не хотів би зараз говорити негативно, бо просто вважаю, що аналіз ми зробимо, ми розуміємо, що ми не так хочемо <laughs> виглядати, як ми виглядали вчора, хоча не скажу, що якась там була катастрофа. Так, ми хочемо грати краще, але вчора це було саме найголовніше, що ми здобули перемогу. І треба, знаєте, не гнівити Бога, а подякувати Богу, що ми такі дві складні гри Полісся і Олександрія, ми здобули 6 очок, і ми позабивали досить м'ячів. І про це треба говорити, і іменно в такому ключі, як я зараз говорю, що це дуже добре, дуже добре. А те, що були помилки, і те, що було на полі дії деяких футболістів, які би ми хотіли бачити іншими і кращими, зараз не про це.
Зараз не про це. Це робота, подальша робота, яку ми повинні, звичайно, проводити, дуже працювати інтенсивно, правильно, розумно, щоб ми у всіх компонентах гри ми були кращі.
Якщо дозволите кілька слів про Олександрію, я дивився матч за воротами команди, бачив, як вона розпочинала атаки. Це було зовсім не та Олександрія, яку ми обігрували 5-1 восени. Команда проводить дуже сильну весну, і тим цінніша перемога над нею. Команда дуже якісно виходила з захисту в атаку, і тому це три очки, це такі масштабні, масові три очки. Не треба недооцінювати їх, і це я до деяких вболівальників звертаюсь також.
Ну, ні в якому разі недооцінювати це, просто мова не може йти про це, бо ми розуміємо, що Олександрія зараз дуже добротна команда. Да? Працюють відмінний тренерський штаб. Стиль гри команди, він досить прогресивний. І вчора, я рахую, що ми про це вже зараз після гри, ми до гри про це не говорили, так, але розуміли, а після гри ми це говоримо, що так, я говорю про перевагу, знаєте, в фізичному стані, напевно, в такому якомусь, в якійсь свіжості, в якомусь такому азарті, який ну, він трошки і міняє футбол, коли команда себе так почуває. І я думаю, що Олександрія прекрасно розуміла, що це їх, скажімо, в цьому їх шанс. І тим не менш, я не можу сказати, що ми в чомусь програли. Там, ну, ми забили 3 голи, і як би то не було, ми ще мали моменти. Так що я думаю, що це була вчора добротна гра. По Олександрії я можу лише підтвердити те, що прозвучало в вашому питанні, що ця команда, яка ще набере дуже багато очок, і любому супернику з ними не буде легко, бо зараз це така добра, знаєте, одиниця нашого чемпіонату.
Якщо не проти, повернемось на один епізод, матч проти Полісся. Дуже активний початок. Ви майже вчавили в газон команду добротну з Житомиру, могли забивати на початку чимало. Потім був момент, коли Полісся трошки відвело гру до наших воріт. Був момент, коли Макс Брагаро виніс м'яч з порожніх воріт. Це був один, ну як на мене, не тільки як на мене, один з ключових епізодів гри. Не пропустили і потім вже в другому таймі довели, що Чорноморець сильніше. Проходить тиждень, і вболівальники вони також бачили цю гру. Вони мали розуміти, що Макс один з героїв гри в Житомирі. Так, вся команда відпрацювала добре, але цей момент, ну що він же в пам'яті розчинився, і це засмучує особисто мене.
Ну, по Брагару я вже вчора говорив, і я просто на 1000% я його друг, я його захисник, <laughs> як хочете, розумійте, бо що я хочу сказати? Звичайно, я з вами згідний за той епізод, який він, ну, який стався з Поліссям, так, що він там виручив команду, там вже був гол і так далі. Ці моменти, я просто цей момент показував футболістам на теорії, і я їм згадав один епізод, коли цей же Чорноморець, ми грали в ПСВ, ту вирішальну гру на виїзді, і нам треба було там тільки виграти, і ми вели 1-0, але там, <laughs> ну, суперник був, дай Бог, так що нас там трошки попресували і мали декілька моментів суперники. І в одному з епізодів, отак як тут Брагару, він там опинився, ну, в принципі, він там міг і не бути. Так, а він опинився, бо це є талант, да, і це є від Бога все. Да. І в нас був момент, я їм згадав, в мене цей момент просто перед очами, це вже роки пройшли. І я цей приклад приводив різним командам уже все. Я пам'ятаю епізод, коли просто вже, ну, вірний гол, вже виходить там, по-моєму, там фінський футболіст, бо я вже призабув ту фамілію.
Оле Тойвонен, можливо.
Так. І він вже просто забиває гол. І звідки не візьмись, от просто футболіст від Бога, Бобко появляється, і він спасає той епізод. Так, тобто там вже міг бути гол, і не було б ні Євровесни, нічого там. Так, оце такі епізоди, які вони страшенно дорого коштують. І це, ну, знаєте, це говорить про талант людей. Про Брагару я ще, що би я ще доповнив. Він зараз для нас, він дуже важлива фігура, бо він грає на різних позиціях. Вчора він трошки на іншій позиції грав. Він дуже нам, знаєте, якби збагачує наш тактичний рисунок, нашу взагалі ведення гри. Він все, що йому говориш, так, він може зробити, в принципі, любу тактичну річ, яку, да, вірніше, не так скажу, він завжди робить все по тактиці, любу складну річ, яку я йому пропоную. Так, через те я це страшенно ціную, і ті помилки, які сталися, да, я ніяк не можу, навіть про них не хочу говорити, бо тут, знаєте, стається це з кожним футболістом, може статися, і я страшенно підтримую Брагару. І Для тих людей, які вчора, ну мені страшенно це не сподобалося, я вже вчора говорив, які на трибунах, і вони кричать там Брагару, і там Салюку, ну і взагалі команді, і там нам. Ну це розчаровує просто. Бо, як на мене, це страшенне безкультур'я футбольне. Це нерозуміння взагалі, ну, навіть не можу сказати, там, не буду зараз про розуміння футболу, ладно. Це безкультур'я, так? Бо коли людина щось там вигукує, і зараз це ще так чути, і вона вигукує на адресу там збірників України, це дуже і дуже негарно. І це я чому так цим дуже розстроєний? Через те, що завжди в Одесі стадіон, болільники, команда, всі люди, тобто все, це просто це якась була одна сім'я. Це було просто, ну це кожна клітина чи болільника, чи футболіста в нас спрямована на те, щоб був найкращий футбол, найкращий результат. І дуже б хотілося, щоб це так було. А вчора, на жаль, ну, такі речі, я чесно говоря, ну, просто я не знаю, яке слово підібрати. Мене це, ну, дуже розстроїло, да, що в нас це є, дуже би не хотілося цього, бо у нас має бути все, ну Одеса взагалі це я не знаю, це, я мушу так сказати, що це просто культурне місце, причому таке культурне, таке особливе, якісь, з якимись особливостями культури людей. І коли це у нас так звучить, ну дуже б не хотілося, щоб це у нас було на стадіоні. Бо взагалі, коли люди там вигукують там заміни, там ще щось, ну це на це дивишся, просто розумієш, наскільки люди далекі від розуміння того футболу, що вони сміють собі, там, вони ліпше знають, там, кого міняти чи не міняти. Ну, знаєте, це довга розмова, але ну, я би не хотів, бо вже вчора про це багато сказано, але не хотів би, щоб це в нас було чутно на стадіоні.
Ну, я б ще додав, що не тільки культура вирішує, але і футбольний інтелект, футбольна ерудиція. Ми не повинні говорити, все, ладно, нехай, ну це вже вболівальники. Ні, вболівальники, я вважаю, що вони мають, ну, тягнутися за нами, за вами тягнутися. Футбольне розуміння, його ніхто не відміняв, не скасовував.
Я з вами тут згідний. Більше того, я, напевно, от зараз, раз ми вже, ну, почали таку розмову, думаю, що є зміст, от людям, можливо, більше навіть пояснювати, так? Від вас, можливо, від мене, від спеціалістів. Можливо, людям було би почути, як ми хочемо грати, якісь трошки по якимись маленькими порціями щось давати таке стильне, там, футбольне, щоб більше було розуміння. Ну, можемо з чогось там якесь сьогодні і почати, <laughs> там, скажімо так.
Так, ми вже почали.
Я можу, от я просто дивуюся, от люди там, ну, там вигукують, що міняти когось там чи когось випускати. Ну, це просто, от, якщо говорити про роз'яснення, то люди повинні розуміти, що тренерський штаб, ми бачимо футболіста кожного, кожен день. Ми з ним тренуємося, ми з ним спілкуємося, ми години часу тратимо на те, щоб проаналізувати, потім визначити склад. Ми це все обговорюємо, аналізуємо, все, ми маємо показники футболістів. Ну, і просто людина сидить на трибуні, і вона собі може дозволити сказати, кого міняти чи кого випускати. Ну це <laughs> просто, знаєте, це така смішна річ, що це думаєш, що ну, це просто це, ну, має бути виключно, інакше просто ця людина виглядає смішно. Так? Якісь моменти, можливо, це нам треба більш сказати. У нас є декілька нових футболістів, які, ну, вони менше ж граються, але, можливо, це так. Людям здається, що якщо футболіст є в команді, то він обов'язково вже мусить грати і все. Це в якійсь мірі так, але в нашій ситуації, ну, у нас ми взяли футболістів, наприклад, там легіонерів, вже не буду перечисляти. Так? Наприклад, Зе візьмемо. Так? Він футболіст, який, ну, він пропустив дуже багато часу. Людина не грала, він не підготовлений. Значить, ми йдемо таким шляхом. Спочатку нам треба його підготувати функціонально, закріпити, щоб він був, не вийшов на поле, трошки інтенсивно пограв і там порвався чи щось таке. Тобто йому на це треба час. Так? При цьому ще додає до цього складності те, що треба інтегрувати людей в команду. Тобто його спочатку треба підготувати, футболіста, потім його інтегрувати. Ну це ж не може бути за тиждень чи за два. У нас досить складна гра, і для цього треба часу. І я, якщо ми взяли футболіста, наприклад, там на початку березня, то я буду радий, якщо він ще нам в травні поможе. І це я буду рахувати, що це все добре, це все нормально, оптимально. І зараз ми вже, слава Богу, я бачу, що хоч футболісти вже функціонально менше, більше, нові готові. Трошки є вже, не трошки, набагато краще розуміння футболу через те, напевно, у них буде десь скоро більше часу для того, щоб ну, більше ігрового часу. Да, і, <laughs> можливо, ці моменти треба людям трошки роз'яснити. Ще що, щось там по грі, можливо, якимись, знову я вже повторююсь, але я сказав, що, можливо, якимись маленькими частинками людям пояснюємо, що ми хочемо так, чи ми хочемо так. Люди так, десь чую вчора, що там ми ззаді починаємо там перекатувати м'яч. Ну, це людей, когось це дратує, бо ми пропускаємо голи, когось, <laughs> ну, не знаю, хтось, може, цим переживає, комусь, може, це взагалі не подобається. Але це є наш футбол. Так? І кому би це не подобалось, да, ми не хочемо собі забивати голи. Але зараз футбол, коли команда під пресингом, то команда мусить вміти вийти з-під цього пресингу. Да? І не вміти грати на початку атаки в футбол, це означає, що треба, в принципі, міняти стиль гри. Да? По-другому, будувати гру і так далі. Так? Ми на шляху до того, щоб навчитись цьому, і ми багато вже вміємо. Так, і ми з Поліссям особливо продемонстрували це. Я думаю, що там були моменти, які взагалі дуже добрі, можна їх назвати. Так, через те, ну, те, що я зараз сказав, може, це трошки щось проясняє.
Ну, якщо ще вже Брагару зараз поставити крапку, перший забитий м'яч, як це відбувалося? Макс крикнув «Саня», Васильєв розрізав кількох захисників передачі, потім Макс зібрав ще кількох гравців, і вже Бодя забивав без супротиву. Тобто Макс Брагару в першому голі, ну, майже вирішальну роль відіграв, я це навіть відзначив в нашому програмі. Це, якщо вболівальники не хочуть згадувати, що було там в Житомирі, ну важко згадувати, але ж вчора перший гол, ми ж не заберемо його у Макса. Ніяк.
Я з цим моментом я хотів якраз про нього сказати, що нам от цієї майстерності попереду не вистачає. І ми в тих же іграх з тим же Вересом, з тим же Полтавою, з тією ж Полтавою нам не вистачало, бо коли команди обороняються, ну, взагалі команда в обороні, так, треба мало почати там вийти з пресингу, треба зіграти правильно в кінцівці атаці. Для цього треба майстерність. Це аналіз ситуації, прийняття рішення, ну і здійснення <laughs> цього задуму. Так? І те, що зробив вчора Брагару перший м'яч, так, це інакше, чим висока індивідуальна майстерність, не можна ніяк навіть назвати. Так, і це, звичайно, його заслуга, і це дуже велика річ, яку зробив. Далі ви подумайте, що вчора там гол забив той же Єрмаков, який зробив гостроту з тим же Шахтарем. Так, через то ці всі речі, які ну, вони такі досить серйозні. А крім цього, це один епізод, який вже привів до голу, і він, ну, вже нема таких людей, які би це могли не зауважити. Але крім цього, той же Брагару, він на протязі першого тайму і всієї гри, він робив дуже серйозні речі. Дуже серйозні речі на атаку. Через те, Ну, ми для себе це розуміємо, і я дуже задоволений грою Брагару. Те, що сталося ці помилки, так, нічого тут не скажеш, бо в першому моменті він взагалі все робив абсолютно правильно. Вийшло так технічно, не вийшла ця передача на зміну напрямку і все. А так все, в нього в голові було все правильно, ну помилився, ну так що. Я все рівно йому скажу, другий раз роби так само, лиш виконай. Все. Ми ж не можемо, так щось не вийшло у нас на початку атаки, так, все, давай будемо зараз грузити там довгі передачі і все. Ні, ми повинні навчитись тому, що вимагає наш стиль.
Якщо ми говоримо вже про заміни, коли скандують, і про готовність молодих гравців, окремо запитаю про Голуба і про Присяжнюка, як оцінюєте їх готовність, тому що дуже багато там вболівальників, які, ну, що, можливо, розуміються на футболі, можливо, ні, не можу говорити, але вони так: даєш Присяжнюка, даєш Голуба, але лише головний тренер знає відповідь.
Тут треба сказати людям, що я точно більше хочу, я особисто і тренерський штаб, щоб грав Голуб, і Присяжнюк, і любий там Пшеничнюк, хто в нас є молоді, щоб вони грали. Бо це страшенно важливо для клубу і для всього. Але ми маємо оцінювати, як вони розвиваються, як вони прогресують. І той момент, дуже важливий момент, коли ми цього футболісту даємо шанс, коли ми його ставимо чи на заміну випускаємо, щоб це було вчасно. Бо якщо це робиться невчасно, то це дуже погано і для команди, і для самого футболіста. Тут з цим треба вгадувати. Так, це можна робити трошки, так, знаєте, як говориться, штучно, підтягувати за вухо чуть-чуть. Але для цього треба мати ну, такі ігри, що ми там, наприклад, виграємо 3-0, 4-0 і дати людині зіграти. Просто розуміємо, що, можливо, що навіть трошки рано, але ми даємо зіграти. Так, я більше би хотів, щоб це було, знаєте, щоб футболіст в тренувальному процесі, в тренувальних іграх, бо ми граємо дуже багато цих ігор, да, щоб я бачив, і ми бачили тренерський штаб, що прийшов час, так, і він нам може допомогти. Так, наприклад, Присяжнюк, він вийшов в грі з Полтавою, бо я бачив, що в цій грі, так, він нам може бути помічником, бо ми, в принципі, грали вже на чужій половині поля, там на відбір так не дуже багато було в нас роботи, і від нього він вміє виконати і довгу передачу, він так, ліва ножка в нього така добра. Так, через те я розумів, що в тій грі він має, ну, може вийти, і він і вийшов, і зіграв, і досить добре зіграв. Так, і ми дуже хочемо, повторюю, щоб молоді хлопці грали, дуже, ми з ними серйозно працюємо, але всьому свій час, бо все має бути, знаєте, без Своєчасно. Тут найкраще слово підходить своєчасно. Так, і бажано, щоб це не було штучно. Так, але молодим хлопцям, ми назвали ще кого Голуба. Да, я скажу, що шанси ми бачимо на те, що вони можуть грати, але ну, є ще ряд причин, я зараз не можу кожного характеризувати. Да? Я не можу сказати, що це гравці, які вже здатні грати в вищій лізі. Отак.
Дискутував з вболівальниками вчора онлайн, можливо, ви <laughs> захисником моїм станете в цьому питанні. Хтось каже, все, з кубку вилетіли, все, в чемпіонаті все зрозуміло, навіщо випускати гравців, у яких закінчуються контракти, молодь в бій, нехай доводять. А я кажу, хлопці, ще 8 ігор грати. Ще можемо як і п'ятірку піджати, а може бути так, що будемо реально боротися там за 13-14 місця. Чемпіонат не закінчено. Завдання, які потрібно вирішувати, вони ще є. Ну, чи не так?
До вчорашньої гри тут взагалі це було питання стратегічне, я вже про нього сказав.
Так, ви відповіли частково, так.
Зараз ситуація стала значно краще, так? Але зовсім тут ми не можемо говорити про те, що ми якось вирішили всі свої завдання і нас більше нічого не цікавить. Зараз, так, ми повинні зробити все, щоб ми піднялися
Якомога вище, ну це,
не то, що якомога вище, поки є теоретичні шанси, ми повинні виходити на кожну гру з задачею, з ціллю, що ми хочемо попасти в п'ятірку.
звичайно.
Все. Да? Розуміємо, що тут, ну, шанси вони невеликі, але якщо є один шанс, ми мусимо боротися за нього. Все. І більше, ну, тут по-іншому просто підходити не потрібно. А що значить, ну, що ми маємо зараз там молодих награвати? Це все, як правило, це показує, що це, ну, це не має ніякого змісту. Да. Молоді мають і так грати в цьому, да, вирішуючи наші завдання. Так, а просто ж, ну як, ставити тих, забрати, ну да, у нас йде там, наприклад, Путрі і Бергару, так що ми зараз їх, нехай вони сидять, а буде, ну, я в цьому не бачу ніякого змісту, але перше, так, це те, що ми зараз, от вже зараз говоримо, ми для себе визначаємо цілі подальші. Так, ми виходимо на кожну гру, щоб виграти, так, набирати очки, так, бо для того, щоб виграти 10 матчів, так, треба виграти спочатку один, бо якщо ти не виграєш перший, то ти вже 10 не виграєш. <laughs> Така смішна, да, смішна логіка.
Потім другий, потім другий. Ні, тому що в чемпіонаті все, що завгодно може статися. Ніхто ж не думав, що команда, яка суттєво нас випереджала, 4 поразки поспіль. Все в футболі буває.
Звичайно, звичайно.
Тому, Роман, що побажання для вболівальників, для всіх, тому що деякі, які взагалі завжди підтримують вас, можливо, Вчора якось емоції ваші і на себе спроєктували. Давайте всім щось побажаємо, щоб підтримували команду і були б, ну, більш до футболу, більш до футболу. Ну, це моє побажання, що ви скажете?
Та, ну, я далекий від того, та я навіть собі не можу уявити, щоб люди подумали, що це наші ті такі найкращі вболівальники, щоб вони подумали, що я це говорю про них. Ну, це <laughs> просто...
Так, я розумію.
Я вам скажу так, щоб коротко відповісти на запитання. І футболісти знають про це. Да? Я тут, да, для того, щоб для них зробити якомога більше. Це я вам говорю зараз без яких високих слів. Я це говорю футболістам постійно. І самим футболістам я говорю, що ви маєте грати тільки для цих людей, які заслуговують футбол якісний. Для наших військових. Ну вони ж фанати, вони переживають, я знаю. Я цим переживаю страшенно. Бо для них хочеться зробити, щоб команда грала, щоб вони були задоволені, щоб... Це наша ціль. Ми це говоримо з футболістами кожного. Ми граємо для наших вболівальників, бо вони наші вболівальники, вони просто, ми їх любимо, ми їх поважаємо і ми граємо для них. Через те тут, то, що я вчора говорив, це абсолютно взагалі не може бути мови, щоб там когось це стосувалося. Але тим, яких вчора оце викрикували, їх це дуже сильно. Я ще раз повторюю, що я страшенно незадоволений тим, що вони вчора там, як вони вчора себе вели, через то якось розділили ми, так? Перше, <laughs> цих людей, яких я страшенно поважаю, і я все, що я роблю, да, я роблю тільки для них. Так, бо для мене це просто страшенно важливо. Да, для тих людей я буду говорити постійно так, як я сказав зараз. Так? Да, я не хочу, щоб у нас було в Одесі на трибунах футбольне безкультур'я. Так, дуже цього не хочеться. Так, ми, звичайно, ми граємо і для тих болівальників, які кричать погано про нас, звичайно. Так. Для нас це, можливо, буде, можна теж розглядати як стимул, щоб ми грали так, щоб навіть ті люди, які хочуть завжди до чогось придертися, щоб в них не було до чого придертися. Бо якщо ми будемо здорово грати, ми будемо забивати голи, ми будемо вигравати, то, звичайно, напевно, тоді вже ніяких, взагалі абсолютно ніяких викриків не буде. І це для нас є певний стимул.
Дякую, успіхів.
Будьте здорові!